Ви знаєте, що багато людей спеціально залишають зефірчик, щоб він подсох. Бо вони люблять, щоб він був такий більш, не, не такий воздушний, щоб він, знаєте, як ото, типа, іриска, або щоб він такий був більш сухенький. Ну, уявляєте, я, наприклад, я такого не знала, поки не почала працювати із зефіром. Да, уявляєте? Є такі люди. А є ще такі люди, які спеціально кладуть зефірчик у морозилку. Ви знали, що зефірчик можна зберігати у морозильці? Ну, звичайно, я в морозильці не зберігаю. У мене в морозильці лише ваші пюре. Тобто пюре для ваших квітів. У мене там немає квітів у морозильці. От. А от якщо ви отримали дуже багато зефіру, ви можете спокійно покласти зефір у контейнер і покласти цей контейнер у морозильну камеру. І їсти собі на здоров'я, поки не з'їсте. От напишіть, ви знали, що так можна робити? Да, є ціла секта поціновувачів зефіру з морозилки. <laughs> Ну, скільки людей, стільки і бажань, і смаків.